З початку тижня у Чернівцях стартувала програма забезпечення безкоштовними сніданками учнів перших-четвертих класів. Попри труднощі з тендерами, перші п'ятнадцять навчальних закладів уже долучилися до ініціативи. Як проходить провадження безоплатного харчування та коли зможуть усі школи міста долучитися до програми найближчим часом, всі деталі у нашому сюжеті. Нагадаємо, що четвертого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року Кабінет міністрів України затвердив виділення державної субвенції на організацію безкоштовного гарячого харчування для учнів початкових класів. За умовами субвенції місцеві ради мають забезпечити учнів початкової школи гарячим безоплатним харчуванням. Як зауважила на минулій сесії начальниця управління освіти Чернівецької міської ради Ірина Ткачук, це рішення для освітян стало сюрпризом і було ухвалено спонтанно на рівні уряду. Його ні з ким не обговорювали, а місто поставили перед фактом. Тоді ж постачальники теж виявилися не готовими до організації харчування, і на багатьох тендерах просто не було пропозицій. Проте після перемовин з підприємцями вісімнадцятого листопада програма забезпечення учнів початкових класів безкоштовними сніданками у Чернівцях таки стартувала. Як повідомила Ірина Ткачук, перші п'ятнадцять навчальних закладів вже долучилися до процесу.
Минулого тижня в понеділок ми робили таку робочу нараду за участі як представників міської ради, фінансового управління, заступника міського голови, а також були представники управління освіти, були представники всіх постачальників послуги з харчування в школах саме. Ну і, власне, з ними спілкувалися про те, які є труднощі, які є перестороги до того, щоб розпочати харчування. Але десь зійшлися на тому, що так, добре, відіграються тендери, починаємо працювати, але потрібен певний час для того, щоб підключити ці кожну школу для надання послуги. Відповідно, дійшли згоди про те, що це буде з понеділка по середу, ще під протокол навіть перепитували.
Серед закладів, які першими взялися готувати сніданки – ліцей номер вісім, номер десять, номер шістнадцять, номер двадцять один, номер двадцять два, а також низка гімназій, включаючи Чорнівську.
Вчора п'ятнадцять шкіл запустило харчування, це з сорока одної, тому що є школи, які не мають молодшої школи, в принципі, як такої. А, ну і решта мали би почати надавати послуги сьогодні-завтра, так як це відбувалося, відбувалося би відповідно до домовленості. Так? Тобто, але ми бачимо, що вчора, коли ми уточнювали вже інформацію на після обіду, після того, як вони запустили в цих п'ятнадцять шкіл, то а вони вже подають, що сьогодні вони запускають додатково чотири школи, завтра додатково п'ять шкіл, і всі решта будуть аж з понеділка.
Затримка пов'язана з проведенням тендерів на постачання харчування, каже Ірина Ткачук. Вона пояснила, що деякі постачальники харчових послуг потребують додаткового часу на логістику. Каже, що впровадження програми відбувається поступово, оскільки цей процес потребує часу та ретельної організації.
На практиці почали працювати і бачать, які є труднощі. В основному труднощі це в тих постачальників, які надають послуги за кейтерингом, тому що є проблеми з довезенням, адже це декілька тисяч учнів, яких потрібно зараз нагодувати, і є проблеми з, саме з довезенням, з логістикою.
Ну і є підприємці, які відверто говорять про те, що в них немає запасу фінансового ресурсу для того, щоб закупити сировину і почати годувати раніше.
Для школярів розробили сезонне меню на чотири тижні відповідно до стандартів, щоб забезпечити дітям повноцінне та збалансоване харчування, розповідає пані Ірина.
По триста п'ятій постанові ми працюємо чотирисезонне, чотиритижневе меню. Що мається на увазі? Мається на увазі, що кожен сезон має окремо меню, і в кожному сезоні чотири тижні меню не повторюється. Тобто для того, щоб максимально меню було різноманітним і діти мали збалансоване харчування.
Відтак Ірина Ткачук зауважує, що зараз всі спільно працюють над тим, аби кожна дитина мала доступ до здорового харчування, особливо першачки, які найбільше потребують уваги до свого раціону. Початкова адаптація зайняла трохи часу, але вже з наступного тижня всі школи Чернівців доєднаються до програми. Діана Добинда, теми дня, ТВА.